Всім доброго дня, вас вітає компанія Еліта Селект. Повернулись ми з ділянок гібридизації, і я сразу же цим же самим днем ввечері приїхав на свій соняшник подивитися на нього і показати і вам, як він почуває. Відцвив, налився, в принципі, дощиків у нас тут давненько не було, тому що це Одеська область, тут засуха у нас капітальна цей рік. Ну нічого, якби виживаємо, виживаємо. Соняшник покамість тримається. Ну, це, напевно, така здорова корзина, там є, звісно, і похужі. Ну, ось так він якось налився. Серединка, саме головне, запилилася, і там навіть є насіннячко. Це дуже добре. Скоро у нас уборка, там уже юг Одеської області почав убиратися, клієнти теж дзвонять, говорять, пару днів і будемо заїжджати молотити. Якби в цьому році не все так сладко, як в тому, ну все одно якийсь урожай по соняшнику ми будемо мати. Так що якось так. Ну, це з краю, звісно, тут корзинки здорові, 100%. Давайте зайдемо в рядки. Тут він, кстати, в нього вже не такі високі листя. Можна зайти, пройти в рядки і показати вам, що тут і як. Так, соняшничок, соняшничок. Ну да, скоро якби уборка. Як дивіться, він уже вище половини висох. Такі ось шапочки. Ну, шапочки класно тим, що в нашому гібриді, що в Саксоні, що в Альфі, серединка якби буде повна. От навіть маленька шапочка, серединка буде повна. Соняшничок. Соняшничок, шапочки. Таку камерку давайте піднімемо. Так, це ми стоїмо зараз в краю. Давайте от зайдемо зараз внутрь, а сперва я вам хочу показати, які в нас тріщини. Тріщини хороші, поле чистеньке, саме головне. Як я вам і говорив в началі сезону, якщо буде чисте поле, то ви будете з урожаєм. Так, а ось ми зайшли вже в рядки в гони. Якби соняшник у нас тако посіяний. І ось так він якось виглядає. Шапка, горобці клюють. Ні, ну шапочки неплохі прям. Шапочки прям неплохі. Саме головне, щоб вони були наповнені і натура була неплоха. Ну, так виглядає гібрид Альфа. Це гібрид Альфа. Це то саме поле, де я вам розказував, що тут поле знаходиться під схилом і не дуже якісний ґрунт. Сімочок виглядає неплохо. На цьому полі ми приблизно, ну, урожай сімочки получаємо 20 центнер з гектара. Для нас це нормально. Побачимо, як буде в цьому році. В цьому році, я думаю, буде не хуже, а можливо навіть і більше. Можете писати свої коментарі. Я думаю, що соняшник буде непоганий. Тим більше гібрид Альфа, якби. Так.
Вона вже, виходить, бачите, вона тут щось є, але вона вже засохла. Ось, о, ось. О. Ну, було видно, я надіюсь. Надіюсь, що було видно, що соняшник тут не пустий. Я обов'язково знімлю уборку цього поля. Ми з вами зважимо натуру. Ну, все покажемо, все розкажемо і покажемо, скільки він сипе, і покажемо навіть, скільки пустого ззаді комбайна висипається. Якось так. Підписуйтесь на канал Еліта Селект, продовжайте слідкувати за нами. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока!